Заходь. Заходь давай. Чорнобик. Ага. Ти не шукаєш простих шляхів, да? Вже аж вирили тут яму, залазять. Ой. Всім привіт! А я ходжу по дворі, планую роботу, за що сьогодні братися. Погода в нас чудова, сонечко світить, можна сказати, погода шепче. Ну, дуже тепло, прям справж... справжня весна. А роботи є багато. І на сьогодні, і на майбутнє. Я вже так прикинула, що хочу ще і зробити в подальшому. Думаю, що вікна пофарбувати, двері оці старі. Вони, звісно, будуть замінюватись, але <laughs> поки до цього дойде час, то хочеться пофарбувати. Ну, звичайно, це не сьогодні, а трошечки пізніше. Але треба пофарбувати і вікна, і оці труби, бо воно виглядає неестетично. Хочеться, щоб двір був трішки акуратніший. І передивилась полісаднички. Повилазили в мене вже тут квіти, дивіться, і нарцизи, і гіацинти, і хризантеми, ну, тюльпани, все вже видно. І я думаю, що сьогодні я загребу їх, перерихлю і загребу. Покажу вам нову рослинку у своєму полісадничку. Мені подруга подарувала отакі <laughs> квіточки. Вони називаються заячі вушка, овечі вушка. Листочки такі м'які-м'які, махрові прям. Ну, дійсно, як <laughs> я заячі вушка не пробувала, а ягнячі знаю, то дійсно такі м'ягенькі-м'ягенькі. Ось так. Ну, бачу, що поприймалися. Зараз прорихлю, загребу. Сьогодні в дворі, а завтра вже, напевно, буде біля двору, бо не встигну я <laughs> все зробити. У мене така привичка, я оце як візьмуся і хочу все зразу. Але ж все зразу не можна. А потім мене починає, розпочинає нервувати, ну що ж я не встигла це зробити. Ой, чоловік мені каже, краще потихеньку, але зроби. Тебе ж ніхто не гонить, ти вдома. А я ні, треба зробити сьогодні то, треба зробити то, то сьогодні то. А потім сиджу, поясниця болить і, і розпочинаю стогнати. Ой, в мене болить спина, нащо я то скільки робила.
Одягаю рукавиці і до роботи. Знайшла для себе ідеальні, отакі гумові. Бо ті, що з тканини, я не можу в них працювати. Я не відчуваю нічого <laughs> в них. Одягнула ті, що з тканини рукавиці, попрацювала п'ять хвилин, їх зняла, викинула і все вже так, голими руками. А потім руки замазуються, я вже скрізь в землі, щось там полю, щось саджаю і, ну, некрасиво. А так хоч трішечки рвуться, але нічого. Зате в них мені комфортно працювати. Отак. Мені б ще в ідеалі було б обрізати виноград, але я не можу притаскати цю стрімянку з цього, з городу. Вона важка, з дерева, там така саморобна, я її не дотащу. І треба буде дочекати чоловіка. Він мав сьогодні бути вдома. І я ж це думала, добре, виноград обріжу, полісаднички зроблю, і буде в мене скрізь марафет. Але не так сталося, як гадалося. Визвали на роботу і все. Тепер буду чекати, коли <laughs> він буде. Ну, виноград потрібно вже обрізати, бо він вже плакати розпочав, вже капає. Вже люди давно обрізали, ми ще тягнемо. Ну, я думаю, що на цієї неділі точно вже це зробимо. Ось так. <laughs> Знаєте, як ми обрізаємо виноград? Я чоловіку знизу палкою показую, так, оцю залиш там скільки, то бубочок, а там залиш скільки, <laughs> і так ми обрізаємо. Бо він не розбирається, а я, ну, розбираюсь трошки, не скажу, що я такий прям ас, я е, читала і мені показували люди, як робити. Е, ну, ось, бачите, вже я четвертий рік обрізаю цей виноград, і все добре, гарно родить, все нормально. Значить, щось я вмію, щось знаю. <laughs> Нічого, з досвідом все буде добре. Дивіться, який в мене крутий штатив. <laughs> Листочки з винограду дістала на долму. Треба купити собі штатив, до речі, бо в мене мій штатив поламався. Я ж ото свою діяльність прекратила, і були в мене гості, дітки, і зацепили, там була кільцева ця лампа, зацепили, і вони її бахнули, ну, зламали. <laughs> І тепер треба замовити собі новий. Нічого, замовимо, все буде добре. Інструменти вже приготувала, беруся за роботу, а то я буду говорити, говорити, а час іде, і я нічого не встигну.
Ну ось і все. Залишилось взяти віничок і позмітати оцю землю зі стовпчиків. І все. Так уже хочеться, щоб все зазеленіло, трояндочки заквітли. Ті троянди я також пообсапувала. І тут так же само зробила. Ще загребла. Ось так. Зараз піду випустю курей на прогулку, бо вони вже чекають, чекають. Я їх випускаю вже <laughs> тільки після того, як вони знесуть яйця. Дістала граблики такі маленькі, вони мені і не знадобились. Ставлю. Що там, багато яєць мені нанесли? Давайте, давайте. Ага, і прямиком сюди в двір. Ні вже. Все. Рийтеся тут. Треба піти в провулок. Ой, Петро, ну ти й співак. Нарвати їм травички зеленої.
Люди вже повиходили на городи, вже, напевно, повним ходом сажають і картоплю, і все. Дуже жарко. А ця погода, вона ще нестабільна, обманчива. Так. Голуби піднялися вгору. Я вам зараз теж покажу свої вітамінки. Бачите, що тут у мене? Редисочка. Треба її трошки провітрати, вийти, піднімати і волокно, і плівку. Ой, стой, іди, не бийся. Стой. У мене там е, на краю города росте трава така, вона, нас говорять на неї «держи трава». І воно як заростає, тоді жах. А я взяла, пішла прям таку лопатою зверху з землею, ну так, зрізала, кинула курочкам, нехай там з корінчиками, з червачками поклюють. Вони якраз люблять ритися в такому всьому. Та й гусочки. Ну, поки нема часу, а потім, як буде час, то або в провулок піти, там більша травичка, або взагалі десь поїхати в посадку, нарвати їм. Іди, йди, не бійся, іди. Зібралась, значить, хазяйка робити голубці, кинулася, в мене рису нема. Тож їду зараз в магазин, мені там потрібно ще посилку забрати, заодно скуплюсь і продукти, і хімію. У мене, в мене вже закінчилось все. І туалетна бумага, і шампунь, все. Коротше. Так, їдемо. Бачите, як у нас сонячно.
Чудово. Щось там димить. Що таке? Щось загоріло ще, хтось щось палить. Дітки йдуть уже з школи. Зараз буду робити дуже просту в приготуванні запіканку лаваш з сиром. Вона як і смачна, так і ситна. І впевнена, що получиться в кожного із вас сто відсотків і не залишить байдужим. Для цього нам потрібно лаваш, отакі в мене листочки, потім масло, пів кілограма сиру, сім яєць і пів кілограма кефіру, а також сіль. Робити її дуже просто, нема тут нічого хитрого. Значить, на противень я простеляю пергамент, а також пергамент я трошки змащу маслом. Отак, небагато, але змащу. І по краєчкам, по бортикам також. Все. Тепер беру я лаваш. У мене він такий, як для шаурми, недовгий. Якщо довгий, можна розрізати, ну, будете бачити. І складаємо отак гармошкою. Гарненько, одне за одним. Отак. Тепер наступний. Бувають лаваші більші, то може і більше вийде його скрутити. А так як у мене не такі вони великі, то ось уже і вторий використовую. І також отак скрутюємо складочка до складочки. Десь я ще читала, що така страва, запіканка, називається ачма. Це у грузинів, здається. Ну, там трошечки по-другому, вони і роблять самі тісто, але ж можна і зробити тісто, але це дуже багато мороки. Мені зараз потрібно дуже, щоб було все швидко, смачно, ситно і корисно. Так, уже третє я скручую.
Духовку вже включила, щоб вона розігрівалася на сто вісімдесят градусів поставила. Так. Так, тепер трошечки порозправляємо, щоб воно не сильно було закрите. Так, у нас тут є пусті края, я відірву. І також на краї заложу, щоб у нас було все заложене. Ось і все. Основа готова. Тепер я беру домашній сир кисломолочний, пів кілограма, я вже говорила. Б'ю сюди сім яєць. У мене ж є ніж, так буде легше. Яйця домашні, такі гарні, жовтки, жовті-жовті. Так, все. І вливаю пів кілограма кефіру. У мене два і п'ять відсотка жирності, який ще називається густий кефір. Напевно, як домашній кисляк. Ну да, він навіть схожий на нього. Так, тут у нас вісімсот. Ну, так, двісті десь залишилось. І трошки солі. Так. Приблизно одна чайна ложка, не більше. І беремо погружний блендер і все це перебиваємо в однорідну суміш.
Все, досить, не сильно. І тепер заливаємо лаваш отак по нашим складочкам, щоб усе позабивалося. Так, розправимо. Це майже як болгарська міліна, але лінива міліна будемо називати. Там в болгарській міліні лаваші скручують з сиром, також потім заливають з яйцями, з сметаною, а тут трошечки по-другому. Але виходить також дуже смачно. Все отак розправили ложкою. Все. І до духовки можна обривати. Ой, саме головне забула. Масло. Шматочки масла поставити отак. Отак. Наверх. То я спішу. Масло. Так. На глаз. Тільки не жалко. Чим більше масла, тим вона буде така маскіша. Так, масло у нас домашнє, справжнє. Все. Масло нарізали. І тепер ставимо до духовки на е, півгодини, можливо, сорок хвилин, у кого яка е, духовка. Йому буде видно, воно так підніметься, зарум'янь, е, <laughs> зарум'яніє, і потім вже можна буде витягувати. Щойно дістала з духовки, ще гаряче. Різати зараз не потрібно не, і не бажано, а треба взяти отак, накрити, і щоб ще постояло хоча б півгодинки.
Так укутати. Він тоді осяде і можна буде легко різати і вже знімати пробу. Запіканочка вже готова до дегустації. Отак виглядає в розрізі. Ось бачите. Зараз я скуштую, бо в мене вже слюньки течуть. М-м. М. М. Чи гаряча? Смачно. Дивіться, вилізла. Куди ти вилізла, га? Ану, швидко. Зайшла. Ти подиви на неї. Ти куди вилізла? Ага. Перестрибнула. Давай йди сюди. Не треба мені тут ходити. Ага. Вон там доска, вона по криші перестрибнула. Зараз буду заганяти. Ну що ж, всім дякую за перегляди. <laughs> Наостанок вам ще Петькині співи. Всім вам дякую за те, що дивитесь, за те, що коментуєте, підписуєтесь. Всіх ціную, поважаю і до побачення.